Чи знаєш ти, як швидко та ефективно відновити пошкоджене або пересушене волосся? Проблеми, як відомо, різноманітні: стрес, несприятливі умови міського середовища, постійні укладання з використанням гарячого повітря, а також хімічні впливи від фарбування та завивки роблять волосся ламким і потребуючим відновлення. Ці фактори ведуть до втрати природного блиску та еластичності волосся, викликаючи не тільки зовнішні, але й внутрішній дискомфорт у багатьох жінок. І ось тут на допомогу приходить крем-компрес bes Silkat Nutritivo N три. bes Silkat Nutritivo N три – це крем-компрес, який входить до лінійки засобів Nutritivo Silkat від bes для відновлення та мінералізації пошкодженого, сухого, фарбованого та освітленого волосся. Продукт створений для того, щоб зволожувати, живити та відновлювати пошкоджене волосся, повертаючи їм силу та здоровий блиск. Однією з його унікальних властивостей є термозахисний ефект, який знижує негативний вплив укладання гарячим повітрям або прямого контакту з гарячою поверхнею праски чи плойки. Тепер перейдемо до сценаріїв використання. Цей крем-компрес ідеально підходить для використання після хімічних процедур, таких як фарбування або завивка, а також для щоденного догляду за сухими та пошкодженими волоссям. Для досягнення оптимальних результатів рекомендується використовувати його у комплексі з іншими продуктами серії Nutritivo Silkat від bes. Частота використання залежить від стану вашого волосся. Рекомендується застосовувати крем-компрес один або два рази на тиждень для підтримання здорової краси. Нанесіть крем-компрес на чисте, вологе волосся, рівномірно розподіляючи по всій довжині, і залиште на п'ять-десять хвилин, щоб активні компоненти встигли проникнути в структуру волосся. Потім ретельно змийте теплою водою. Результати не змусять себе чекати. Ваше волосся стане м'яким, шовковистим та блискучим, повними життєвої сили та енергії. Не упустіть шанс спробувати цей дивовижний засіб. Підписуйтеся на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок та професійних секретів з догляду за волоссям від bes. З bes Silkat Nutritivo N три ваше волосся завжди буде виглядати бездоганно.